Вшанування Олени Пчілки, видатної української письменниці, культурної діячки та громадської активістки, є елементом збереження історичної пам'яті. Ім'я Олени Пчілки ввічнено в назвах вулиць, закладів освіти і культури в різних куточках України. Це підкреслює її вагомий внесок в розвиток української літератури, культури й освіти. Зокрема, у місті Звягель, де Олена Пчілка прожила 11 років, є вулиця, названа її ім'ям. Саме у Звягелі вона формувалася як мати великої родини, а також як літературна та громадська діячка. У цьому ж місті діє дитячий бібліотечний простір імені Олени Пчілки, який сприяє популяризації творчості письменниці серед молодого покоління. На батьківщині письменниці в місті Гадяч ім'я Олени Пчілки носить Гадяцький ліцей номер 1. Установа виконує важливу освітню місію, вшановуючи пам'ять відомої землячки. Визначним осередком збереження спадщини Олени Пчілки є Волинська державна обласна універсальна наукова бібліотека імені Олени Пчілки в Луцьку. Ця установа стала не лише місцем популяризації української книги, а й культурним центром, який організовує заходи, присвячені життю та творчості письменниці. Особливу увагу заслуговує бронзове погруддя Олени Пчілки, встановлене 29 червня 2011 року перед приміщенням Волинської обласної бібліотеки з нагоди 162-ї річниці від дня її народження. Це єдиний в Україні пам'ятник письменниці. Він символізує вагомий внесок Олени Пчілки в українську культуру та літературу. Ім'я Олени Пчілки є невід'ємною частиною культурного простору України.